Дивіться на оцю оранку. Попередник соняшник. Дивіться на оці грудки. Ось, дивіться, як плуг не ліз. То дорожку зробив, бомба. Ну, можна сказати, що тепер, типа, я як рейдерськи захватив землю, то есть дорогу. Але ж я навпаки її оце підрівнюю, підрівнюю, стараюся там, там, там підрівняти. Ну, коротше, це один я такий дурачок тут в округі, який хоч що-небудь по дорогам робить, бо вони отакі. Так, народ, що значить, провів дисковку пшенички. І складаюся, переїжджаю зараз на сою. На сою. Попередник тут пшениця була, перед пшеницею була соя. Прямий посів був пшенички самурай. Було проведене одне дискування після збирання. Потім пішла падалиця пшениці, я провів гліфобробку. І зараз другий раз задіскував. І все, це тепер до весни оця ділянка буде курить бамбук. А якби не бризнув тоді гліфосатом, прийшлося б робити би три дисковки. Тоді убрати падалицю дисками, потім ось пізню осінню, скажімо так, знову. Тому оприскувачем ми, скажімо так, пришвидшили весь цей процес. На наступний рік не знаю, що там буде, щось в общем буде. Що в нас по планах, по обробітках і так далі. Значить, десь процентів, так сам собі в голові прикидав, 50-60 прямі посіви, як після сої, так і після кукурузи будемо оставляти. Процентів десь 15-20 мінімалка, то есть дисковка. Це криві площі після пшениці, як от в даному випадку площа, ще одна після пшениці є. Тут зараз от соя, допустим, там теж крива площа, дискуємо її, орати не будемо. Процентів 10 теж так. Та це щось вже й переувеличується, 10, навіть менше, десь 40-50 виходить прямі посіви, процентів 15-20 дисковка, процентів 15-20 оранки і пшениця ще ж, само собою, вже ж посіяна. Огородики, незручні ділянки, звісно, там тільки дисковка буде після сої. Де була кукуруза, то буде оранка однозначно, тому що задіскувати, це треба разів 5 її дискувати ту кукурузу, щоб зробити гарну, гарну площу. Ну, це такі розклади. Зараз, в общем, займаємося дисковкою. Кронос 3 метри, трактор 150 сил, пече.
Зараз переїжджаю туди на сою, якраз обід, переобідаємо і далі в бой. Тут я довгенько крутився, воно 4 гектара, але вони незручні такі, то прийшлося покрутитися. Ну, зараз он на 8 догоним. На завтра пише вже, навіть на ніч сьогодні пише дощ. Надіємося, що він буде, бо пшениця ж посіяна, да? І для пшенички хотілося б. Там вроді би ще позитивні температурки передають, що не може не радувати в плані пшениці. А от в плані, блін, я за кукурудзу ще не так переживаю, як оце за ту сою. Кукуруза таке і по морозу можна убрати, і весною можна убрати, але тільки зменшиться кількість тонажу у полі, якщо вона стоятиме до зими, до весни зиму, то і стоятиме. А по сої от буде вона убиратися, як вона буде убиратися, коли вона буде убиратися, жах. Ми приїхав був комбайник, попробували убирати, волога то 15-17, смотря яка, де взяв, де в низині там 17, де на горбу там 15. Можна було б довести її до кондиції, скажімо так, і в ангарі, але після комбайна великі потері. Получається, він не вимолачує і все вилітає в різку. В різку і в цей, у жопу, одним словом. То стали. Ну, не знаю. Колись та вберем вже ту сою, блін, йо-майо, так треба ж було так лоханутися. Ну, це научило цей урок на все життя, скажімо так. Все, їдемо на другу діляночку, зараз далі включусь, покажу, що виходить по сої. Оце ось тут кукуруза холдинга, отам он соя і отут наша пшениця, і воно Г-образне. Я, мабуть, думаю, його теж треба буде все дискувати, тому що перевести його в один масив. Бо соя в нас там була не один рік уже, а пшениця, це тут ми помінялися. Ох ти, йомайо. І щоб його все в один масив, треба по-любому, мені кажеться, обробити. Обробити. Ну, такі моменти. Дивіться, що обнаружив. Ночний слід, йо-моє, свіжак. Оце лосіще йшло. Свіжак, свіжак, вообще. І прямо ось видно, почапав, почапав, почапав і туди в ярок. Я думаю, він пішов. Обалдеть. Оце копито, це не на кілограм 500. Ну сам, одинак. Прикольно. Діч шевелиться, бачите. Ми спимо, а діч ходить. Печу народ вже по сої, переобідав, коротше, все як має бути. В полі все набагато смачніше. Значить, мустанг тут був на міжряді 70. Взяв отаку діагональну, не знаю, градусів 45. Отак виходить.
Для первої ідеально. Тут площа виходить крива. Як тільки одійшла ділянка, весняна оранка, а весняна оранка це взагалі <laughs> не обговорюється. Осінню та вже думаєш, чи треба, чи не треба. Ну, зараз про оранку ще продовжимо, якраз до краю доїдемо. В общем, весняна оранка, посів піонерівської нашої цієї сої на 35-му, і потім ми посіяли в цьому році мустанг на 70. І видно рядки, то є така площа нерівна, оце взяв одну діагональ отак, тут то є буде дві дисковки. Одна оце отак, а друга отак, тому, ну, і рівнять треба площу. А потім весною боронки і культиватор, компактор, щоб прям, ну, довести плюс-мінус до ідеала ділянку, бо нерівності сумасшедші, сумасшедші. Оце для того проводимо таку дану операцію. Значить, про оранку зараз підемо поговоримо. Дивився я там відео, не будемо тикати пальцями. Чоловік збирає кукурузу, а на ній немає качанів. Аргументує це тим, що немає вологи. І далі розказує, що оранка, бомба, орать треба, орать. А в тих, кого були дощі, соответственно, у них кукуруза є. Ось вам дивіться, були у нас дощі. Дивіться на оцю оранку. Попередник соняшник. Дивіться на оці грудки. Ось, дивіться, як плуг не ліз. Орав тут Лемкен. Що не доорав, не знаю. Пішли гони. Оранка. Оранка. Я свою думку про оранку скажу так. Ми ще повністю від неї не відійшли і, може бути, ще поки й не одійдемо. Але більшість землі залишаємо. Щось під пряме, щось от під дисковку. Але орать, ось дивіться, були у нас дощі, були. І грудочка така. Непогана. Чого? От я дискую. Сире. Чого тут? По кукурузі холдинг оре. Ідеально. Сира земля розсипається. Чого, як ви думаєте, тут така грудка? Я думаю, моя думка, що? Тому що соняшник. Соняшник витягнув отуди на 2 метри ту вологу. Соответственно, ті, що були опади, які вони там були, вони не компенсували. І до чого я веду? Що вологу були ті дощі чи не були? Ось були, бачите? Ось були дощі, хороші дощі.
Що вологу потрібно зберігати. І таку операцію, наприклад, як от дисковку зараз проводимо, да? Пізніше проведу ще в іншу діагональ. В зиму це допустимо. Ну, наскільки я там зараз дискую? На 10 сантиметрів. Ще раз на 10, щоб рештки перемішати і підрівняти площу. Бо це в зиму. Весною вже ніхто дискувати в нас, ну, ми особисто не будемо. Тому що нас навчило, що весняна дисковка при нинішніх опадах це не то пальто. Ось дивіться, а по сої дискується і земля чорненька, і волошка є. Тому що, як ти не крути, все одно тут не пішла, не витягнула соя всю там на 100% вологу, яка знаходилася в цьому проміжутку. Плюс пройшли дощики, вона отут в оцій подушечці накопичилася. А коли ми проводимо оранку, як ви бачили, оцю вологу ми отут і зарили на плужну підошву, витягнули оттуда оті булижники, яким треба розмочитися і так далі, велику кількість опадів. Тому пряме є пряме. Ось ми можемо бачити минулорічну сою, ось цьогорічна соя. Маємо таку площу, але просто що криву. Якби вона була рівна, як інші ділянки, які ми залишили під прямі, вона була б теж по прямому. От зараз стоїть оця земля, не тронута. Вона собі за цю всю зиму, скільки там випаде снігу, опадів, дощів, осінь, весну, воно це все накопилося. А коли ми її оце урижемо, навіть оце цими дисками, все одно вона улітучується. Ще сонце блиснуло, отут оцей шар висушило. Ну, благо, що це в зиму. Все одно щось випаде. Тому мої думки такі, що оранка це хорошо, але може десь там, де на порядок більше опадів, ніж у нас. Але це не те, яке було раніше. Як раніше лило, то лило. А зараз маємо, що маємо, і за оту кожну капельку вологи потрібно берегти як зеницю ока. Як зимову, так і осінню. А оце ковиряючи оцю землю, нічого <laughs> хорошого з цього не буде. Вологи тут не додається. Оце якщо я задіскував і зараз там волога тільки шух і пішла вся. Ні, вся улітучиться і та, що випаде, воно тільки компенсується і вийде в ноль. Тому оранка це таке смутне сомнення. Мене терзають смутні сомнення, що воно до чого як. Якби були зими такі, як колись, да, помните?
Вище цього, вище голови. Согласен. А коли таких снігів вже немає зим, то треба щось думати, щось міняти технологію і так далі. Одне, що щоб перейти на прямі посіви, потрібно максимально, щоб була рівна площа. І мінімум проходів агрегатів, щоб менше втрамбовувати землю. Це, так скажемо, з власного досвіду. Ну, це вже люди, які працюють на прямих посівах, на ноутілі, вони вже давно це казали. А нам же ж тільки зараз доходить, що треба мінімальний проїзд техніки. Бо навіть от, і опять же, земля, оце м'яка оранка весняна, земля м'яка. Я як сіяв воно, отак посіялося перший год, потім другий рік оце ж сіяв в цьому році. Теж отаке, як сліди ось от оприскувача, я ось бачу, ось дивіться, оприскувач проходив. Бачите, як видно. Все воно його помітно і так далі. Тому діло кожного, діло кожного. Умнічати сильно не будемо, нікого осуждати не будемо. Хочете орати, оріть. Хочете дискувати, дискуйте, хочете ноутіли, ноутільте. Мої думки такі. Кожна технологія має право бути, в кого що виходить, те й потримує, те й получає. Ну, правильно, правильно. Ніхто нікого не переубіждає. Так, працюємо. Погнали. Нормально виходить. Я кажу, що це отак діагональка, потім вона піде отак і все воно буде бомба. Весною бороночки, компактор все вирівняє, все зробить так, як має бути. Потері бачу є. І опять же ж потері із-за оцих нерівностей. Де ложбинка, там жатка не справилася, не достала. Її торчить там по 5, по 6 бобів знизу. Де горбик, нормально все, срізала під ноль. Ну, є момент, є нюанс. Ну, це при оприскуванні, при розвороті, десикацію коли робили. І от бачите, мустанг, от дивіться. Не стріля, от скільки вона вже стоїть, коли та уборка проведена, вона не стріля. Дивіться. Стоїть собі ось, цю зернину достати не можу. А як про яке ми розтріскування говоримо? А ну, тянеться. Є момент, є нюанс. Так, працюємо. Працюємо. Сонця нас нема. Ну, будемо працювати без сонця, значить. Ніхто ще ж не хоче осознати те, що щоб перейти на ту чи іншу технологію, нульову, там, чи прямі посіви, чи ноутіл там, з покровними культурами, потрібні агрегати. Наприклад, та сама сівалка, яка стоїть неймовірних грошей на сьогоднішній день. Той самий агрегат, який розтягує рештки, той чи інший, теж стоїть коштів. Його треба вкласти, купити. Да? А плуг він он стоїть. Плугом ми користувалися в 90-х, в 2000-х і в 2025, і в 26-му покористуємося. Ну правильно, були необоротні, а зараз уже там оборотні і так далі, а ті чи інші. Соответственно, якби ця розмова йшла про це, я б це зрозумів, що для того, щоб перейти на те чи інше, потрібні кошти. Согласився повністю.
Але коли розмова йде, що оранка це бомба, це накопичення вологи, це там прикидання решток і прочее, прочее. Ну, в мене воно вже зараз на сьогоднішній день вже не клеїться. Раніше я б так само бігав би, кричав би, казав би, що оранка це тема. Особливо там приїдуть по найму, да, там наняв трактора, трактор пече, ти стоїш, сидиш собі в посадочці, пивко потягуєш, красота. А зараз, навпаки, оці рештки, вони зберігають оту вологу, яка не випаровується, яка знаходиться в ґрунті, яка промокла, яка попала туди, і вона нікуди вже не дівається звідти. От навіть зверніть увагу, ноутільщики завжди кажуть, що потрібно переходити на прямі посіви, на ноутіл з тих культур, які дають багато решток. Ну, дивіться, соя 70, що вона тут дала по решткам? Почти нічого. Де валок ось, о, да, є рештки, ось о голе, чорне. І беремо ту саму кукурузу, ту саму пшеницю, де все услано, правильно? Беремо горох. Він не самий найкращий попередник, щоб перейти на прямі посіви чи на нульову технологію, тому що там решток нема. Якось так працює. Йо-майо, ну писало ж на вечір дощик. Дай доробить, от клинок остався, я не знаю, там на час роботи хай з краями. А воно вже ляпотить. Не стільки того доща, стільки оце зараз пересере все. Це поки катаюся ж в тракторі, скакаю і дивлюся, що ті та інші відоси. Все одно ж делать нехер. І попадається відео Оксани з Гродца, де теж якоби вона філософствує про оранку і теж розуміє, що оранка це не вихід. І каже, що раніше книжки писали, да, ти виорав, це в тебе йде накопичення і збереження вологи. А зараз уже помінялися часи, помінялись погодні умови. Треба щось міняти, куча технологій і так далі. І кожен обирає для себе ту чи іншу. Тому і в цьому є доля правди. І те, що я і говорив, що ну давайте вспомнимо там 2000 рік, які були сіви, наприклад, да? Які були, скільки було кількість опадів, яка, да, там по різних регіонах вона то була різна, але вона була набагато більша, чим ми маємо зараз. Ну, що я не прав? Прав. Тому оранка це хорошо. Але треба думати, аналізувати. Я ж кажу, що ми поки від оранки не відходимо, але в процесі, тому що це все хорошо, але це дорого, неефективно, не швидко.
І, скажу так, немає різниці по врожаю. Прямі посіви, мінімалка. Ну, якоби, вони то є, але кинувши затратну частину, час, моторесурси і так далі, то і потім виходить, що в принципі різниці немає по врожаю. Врожайність то, ну, менша, скажімо так. Да? Ну, от на прикладі сої. 25 на даній ділянці вона насипала. Не беремо інші регіони, беремо наші ось окружні, де комбайн John Deere убирав, ну тут Масей убирав, тут John Deere на іншій площі, не важно. В них своя технологія, там добрива, все як має бути, мільйон, мільйон 100 на гектар насінин, не менше, це десь 100 з лишнім кілограм. В них 2,1, 2,2, 2. А тут ось гірша ділянка, яка 2,5, а краще 2,6, 2,7. З висівом під 40 кілограм, там 30 з копійками, 300 тисяч. Мороз бачила, міжряддя 70, прямий посів, де нічого не ковирялося, нічого не робилося і отримали кращий результат. Чого так? Бо тому що тут було на якийсь процент вологи більше, за зиму накопичилося. Соответственно, є і результат. От вам і думайте. Я нікому нічого не нав'язую, у кожного думка своя. Колись казали, автопілот це дуже дорого, на МТЗ, можна МТЗ купити. А тепер уже і на МТЗ ставлять, і на ЮМЗ ставлять, і на Т-150 ставлять. Тому що коли ти попробував це, ти від цього вже не відійдеш. Тільки це я казав хто зна коли, а люди зараз це восприйняли, зрозуміли і користуються. Тому якось отак, якось отак. Йо-моє, дивіться вже як зальопало. Дощ шурує боковий такий, що я тебе дам. Ну і вітер серйозний розгулявся. Ці клинчики. Блін, якби не клинчик, я б уже б давно завершив би. Я на тому краю крутився довго. І на цьому довгенько. Надо отут підчистить посадку, що ж ти ні оприскувачем не під'їду туди, щоб побризкати, он лобода стоїть по краю. Ні трактором не можу обробити, тому що не підлізеш, вілки мішають, і таке воно. Он яма, оце отам оралося колись. А зараз уже не ориться. Зараз уже не обробляється. А точка десь крайня, десь отут аж в посадку заходить. Десь вона була в тому году, я її щось не бачу. А, ось все, он, бачите біле, ось все.
Отак, отак. Да, диви, яка діагональ вийшла, сумасшедша именно в цьому краю. В тому якесь не таке було. Хе-хе. Ну нічого, нічого, зараз уже, я думаю, може, встигнемо і буде все файно. Тоніровка, блін, така, що кажеться, вже 6 вечора. Переборщив, я то вже був говорив, колись переборщив. Так, кров у нас тут пече, аж гай шумить. А ну, якщо отак, а ну дивіться, ноч, день. Або день, ніч. 2,90 по автопілоту поставив, а то, он, бачите, йде перекриття. Пече, аж гай шумить. Це номера ось труть об стекло, блін. Подскрипує. Як на мене, отлично. Може, звісно, десь щось би і краще, ну. Як я знаю, що тут все одно буде ще одна дисковочка, тому що нам треба зарівняти. Ой, на що я це, мабуть, зробив, да? То пойдет, пойдет. А я навіть оце, народ, і не скажу, на яку глибину оце воно й робить. На 5, на 7, на 10, на 12, не знаю. Ото приїхав, опустив, на скільки стояло, на скільки й пішов работать. Бог його зна, може й глибоко, а може мілко. Та ти диви, ну йо-моє. Покури ще ж, блін, чуть-чуть. Оклиняка здоровий. Ой, я там за посадкою я бачу, прям стіна лупе. Ой-ой-ой. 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 І дощ хорошо, і дощ погано. Все нам же ж не вгодиш. Нам то доща дай, а його нема, то на дощ, а він нам зараз не нужен, типа, да, ну, все як обично. Стандартна схема. Ой, працюємо. Так, пацанчики, ну що, на сьогодні все. Ну його это саме. Сьогодні субота, треба баян прогрівати, а не оце займатися ерундою. Значить що, площу зробив, дощик не помішав. Виглядає отак. Заодно тут бур'яни задіскував, дорогу підрівняв і собі, і сусідям, бо воно бур'яни росли, амброзія лобода таке засохше, і ця свіріпа стояла тут як квітка. То дорожку зробив, бомба. Ну, можна сказати, що тепер, типа, я як рейдерськи захватив землю, то есть дорогу. Але ж я навпаки її оце підрівнюю, підрівнюю, стараюся там, там, там підрівняти. Ну, коротше, це один я такий дурачок тут в округі, який хоч що-небудь по дорогам робить, бо вони отакі.
Так як зроблені по полям, тобто поле це ж було суцільне. А потім вивелися точками, і тоді ж оце дороги ці, і давай скакати по, то як не по ораному, так по дискованому. І в итоге воно таке регелля вийшло. Так, ну і що, задискувалося нормально. Нормально. Такий фон вийшов. Земля сиренька, хай собі почива, тоді вже пізніше заїдемо, жахнемо в другу діагональ, і буде прекрасно, і буде чудово. Весною тоді боронками зарівняється. А ви пишіть, хто додивився до цього місця, що ви думаєте, оранка це вещь? Чи все-таки оранка це вже історія? Ні, як історія? Там, де є опади, питань нема, колись і в нас вони були. А зараз оце дивишся на оце, оце ось. І плакать хочеться, дивіться. Представте, потім оце весною тут хребет оце ламать в тракторах на оцих булижниках. Тому що воно ж не розмокне і не стане таке гладеньке. А ось реально, бачите, плуг просто реально фізично він не ліз. Тут глибина, я не знаю, <laughs> 10 сантиметрів. Просто він не ліз. Капець. Капець. Це б зараз би Кроноса, а може, треба було заїхати, попробувати. Кронос би той зараз би порозбивав би чуть-чуть. Той задній коток його мощний. Мощний. І що ми бачимо? Це сиро було. Коток сам по собі. Ну, оце зараз воно обтруситься, чистики я зараз почистить. На самому цьому забило, але чистики справляються, все чітко. Ну, сиро, ну не прям так, щоб моква. Якби щоб дощ дебелий пройшов, то була б торба. А так нормально. Фух, все, народ, на цьому завершуємо. Зустрінемося вже в нових відосах. Всім пока.